Я ще одну річ хочу сказати. Знаєте, яке місце займає Греція в світі по індексу людської свободи? 57. А ви знаєте, яке Україна? 122-е в світі. Щоб ви розуміли, ми там, ну у нас є досягнення, ми обійшли Джибуті на одному рівні з малі, малі де хунта, просто хунта. Ми не з ними на одному рівні. Руанда вище нас, Уганда теж. Ну це наш сьогодні рівень. Це ми будуємо Європу. Найгірша європейська країна-Угорщина 62-га, Україна 122-га. Скажуть війна, Ізраїль 59-й. Ну щось нема проблеми. І саме от за останні ці півтора роки ми обвалилися, тому що в країні будується Північна Корея, і це видно по цим цифрам. Щоб ви розуміли, Гаїті вище нас. Гаїті, в яких банди на вулицях фактично правлять, ну в нас тільки одна банда на одній вулиці на вулиці Банковій, але вона вже нас довела нижче Гаїті. Оце є сьогоднішня реальність України. І якщо не прийняти закони про відкриття кордонів, якщо не розформувати ТЦК і зробити нормальну людську систему рекрутингу, якщо не дати право військовослужбовцям на звільнення. То ми перетворимось такі вже наступного року в північну Корею. Буду вас вітати з цим.